Жити та заробляти достойну зарплату в одному з найкрасивіших туристичних регіонів Словаччини. Важко сказати, наскільки рідко випадає така можливість. Скористайтесь шансом влаштуватись на роботу за лікарською спеціальністю в мережу приватних клінік в Нітранському краї. Нітранський край – це самобутній регіон Словаччини, який повністю підходить для спокійного, повноцінного життя та успішного кар'єрного розвитку. В Нітранському краї є все: чиста природа, комфортні міста з сучасною інфраструктурою, водойми та гори. Для дозвілля є кінотеатри, театри, торгово-розважальні центри, парки, сквери та набережні, стадіони та спортивні зали для здоров'я, університети та інститути для освіти. На території Нітранського краю знаходиться 350 населених пунктів, в тому числі 15 міст. Населення краю налічує близько 700 тисяч осіб. Багато людей їдуть сюди в якості туристів. Вам же пропонується працювати та заробляти в краї, за подорож в якій європейці готові платити. Ви уявляєте, яка це чудова можливість? Дістатися до столиці країни Братислави можна громадським транспортом за 1,5-2 години. Тож, якщо вам захочеться атмосфери великого міста та ще більше розваг, отримати їх досить просто. Словацька мова не складна до розуміння та вивчення. Роботодавець забезпечує курси. Ви можете поїхати особисто в місце, в якому будете працювати, та ознайомитись з життям тут, отримати від нашого менеджера відповіді на питання, що залишились. Зверніться до менеджерів компанії Alexx Quality Work в зручному для вас месенджері або натисніть кнопку «Запросити дзвінок» на сайті alexxqualitywork.com. В кожному разі наш менеджер надасть вам інформацію та відповість на питання. Не пропустіть цю можливість, тим більше, що послуги з консультування та працевлаштування для вас безкоштовні.